Роботу в полі на комбайні чи за ремонтом сільськогосподарської техніки руки Григорія Рудюка знають добре. Нині це чоловік, вихідець із села Ломачівка Ковельського району, кандидат на голову Колодяжненської об'єднаної територіальної громади. Громади, яку добре знає з дитинства, адже кожен клаптик землі у селі Кричевичі для Григорія Рудюка рідний.
М'ячам пригадую, волейбол грали, баскетбол, бігали.
2002 року громада села Кричевичі довірила господарнику, людині, яка не зі слів знає, як бути інженером в колгоспі і працювати з людьми, балотуватися. І обрала Григорія Рудюка головою сільської ради, яким він був впродовж двох каденцій. За цей період вдалося зробити чимало.
В 2008 році ми почали відновлювати цей дитячий садок. На території нашого села на той час було більше як 100 дітей дошкільного віку. Поміняли кришу, поміняли вікна, двері, підлогу, сантехніку.
А це вже школа, в якій навчався пан Григорій, коли вона була ще новою. Та в 2000-х роках підлога стала непридатною для навчання дітей. За каденції голови Григорія Рудюка її переклали. Взялися й за вирішення проблем з опаленням.
Ми заготовляли завжди своїми силами шахтну стійку, возили в Нововолинськ, привозив звідти вугілля, сам їздив на шахти, привозив вугілля на школу. Школа потребує нового паркана. Звичайно, трошки вже закуплені матеріали на новий паркан. З районного бюджету виділялися кошти в минулому році. І тут плануємо також зробити спортивний майданчик. Діти наше майбутнє, треба, щоб розвивалися, щоб спортом займалися. І от така є думка зробити цей майданчик.
Механізатор за освітою, управлінець і господар. Так коротко можна охарактеризувати пана Григорія. Він ніколи не соромився важкої праці.
Все життя живу в селі. Робота мені дуже багато дала працювати на землі.
Громада потребує змін і не лише у відбудові дошкільних і шкільних навчальних закладів. На думку Григорія Рудюка, найперше варто шукати шляхи наповнення бюджету.
Дуже б хотілося б змінити багато в цьому підході. Особисто наповнення бюджету сільських наших територіальних громад. Ми знаємо, що у нас дуже багато земель є, лісів. Хотілося б, щоб держава якось звернула увагу на ці території і прийняла такий закон, щоб сільська громада могла дійсно мати кошти від цих заготівель лісу, заготівель корисних копалин. Дуже багато в нас на території сільської ради є ще торфу. Також думка є якогось інвестора залучати, щоб виробляти якісь брикети для палива.
Та підприємця треба зацікавити розвинутою інфраструктурою, хорошими працівниками та необхідними для виробництва площами, каже Григорій Рудюк. А ще дорогами, адже не кожен інвестор захоче псувати свою техніку.
А думка є така, щоб також зробити якесь невеличке підприємство, інвестора знайти, щоб ці відходи лісодеревини переробляти на місці на паливо. І нам і бюджетну сферу здешевило б воно опалювати, і люди в селі також могли би купити по дешевших цінах оце паливо.
Григорій Рудюк також депутат Ковельської районної ради вже втретє, входить до складу комісії із сільськогосподарських питань.
На території нашої сільської ради не збирається акциз по продажу алкогольних напоїв, тютюнових виробів. Я піднімав це питання на районній сесії, але, як кажуть, і віз, і нині там.
Згодом Кричевичівська сільська рада увійде до Колодяжненської об'єднаної громади, в якій проблема доріг одна із нагальних.
На першочергово болить громаді це дороги. Коли діти йдуть в школу і в гаражі, звичайно, це в 21 столітті, то не справа ходити в гумових чоботах в школу. Треба дійсно дороги з твердим покриттям, щоб в першу чергу були по всіх вулицях, вуличне освітлення, школи, дитсадочки, спортивні площадки. Всі питання першочергові. Саме головне – бюджет. Тоді будуть кошти, можна буде щось робити.
Вирішувати спільно і радитися із рідними те, чого навчила Григорія Рудюка його мама, яка більше 30 років працювала секретарем сільської ради.
Мене підтримує мій рідний брат, мене підтримує мама, мене підтримує моя сім'я. І я рівняюся завжди на свою маму. Маму ніколи не осоромлю своїми діями. Також рівняюся на свого молодшого брата. Він є зараз перший віце-президент легкої атлетики України.
Участь у виборах для Григорія Рудюка на голову ОТГ – це продовження незавершених справ у сільській раді і старт нових проєктів, які можна реалізувати завдяки міцній команді, якою для Григорія Рудюка стало Українське об'єднання патріотів «УКРОП»,
Будемо разом робити, і дороги будемо разом робити, і садочка будемо робити в Скулині, і будемо робити добудову колодяжному спортзалу. Я буду прикладати всіх максимум зусиль для цього, щоб не осоромити ні свою сім'ю, ні себе, ні моїх виборців.
які обиратимуть голову громади та депутатський корпус вже 30 квітня.